Зоєчка, Урсулка, привіт! Привіт, мої дівчатка, привіт! Виходьте, виходьте, мої хороші, виходьте. Дунайчик. О, за мамою, за мамою. Моя бабуся дуже переживає за мене, як я тут справляюся. Хочеться зарядити їх якимось позитивом, показати, як у мене все виходить. До початку війни чоловік мій був категорично проти, щоб ми заводили будь-яке господарство. Він казав, що треба будувати хату, ремонтувати, а потім уже щось заводить. Але ж грошей не вистачило. Звісно, був довгий пошук роботи, з роботи на роботу, з роботи на роботу. І потім він поїхав в Польщу. А коли почалась війна, він повернувся воювати. Він не вагався і він взагалі сказав, я доїду до першого військкомату і піду на захист. А я оце все завела собі якби для розваги і для той же ж незалежності, щоб саму себе забезпечити. Коли я звільнилася з роботи і це все завела, да, я відчула якусь певну незалежність. Без незалежності, мабуть, немає у нас майбутнього і, і не буде України. Все ж таки наші хлопці і дівчата, які встали на захист, вони і приведуть до перемоги. Навколо така гарна природа, яка дійсно надихає і ну, вона перекриває багато всього. Коли зранку встаєш і бачиш, як сідає сонце ввечері, і мене надихає природа, і мені цього достатньо, щоб щось перетерпіти тимчасово. Що ти тут виглядаєш? <laughs> На.